Сім'я. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з розповіді. Послухавши цю розповідь, ви дізнаєтесь, про кого ми будемо говорити на занятті. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Жив був малюк, у нього були мама і тато. Ще у малюка був старший брат і молодша сестричка. Так само у нього були дідусь і бабуся, матині батьки, бабуся з дідусем татові батьки. І жили вони всі разом. Ну що, здогадалися, про кого ми будемо говорити на занятті? Так, ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки, для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і у бабусі є свої батьки, для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. У родині жити дружно дуже важливо. Старших треба слухати, допомагати їм, а молодших треба захищати, піклуватися про них. У сім'ї люблять дітей без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне. Купують іграшки, пестять, доглядають, відвідують із ними зоопарки, ігрові майданчики тощо. І тому зараз я вам, малята, пропоную пограти в гру «Куди і з ким іде Петрик». Ваше завдання – уважно роздивитися картинки і сказати, куди і з ким іде Петрик. Приготувались? До дитсадка. Із ким іде Петрик? Із мамою. До магазину із ким іде Петрик? Із бабусею. На риболовлю із ким? Із дідусем. На стадіон із ким? Із братом. До зоопарку із ким? Із татом. На прогулянку із ким? Із сестрою. Молодці, ви добре справились з цим завданням. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати пісню.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Скажіть, про кого йде мова у цій пісні? Так, про маму. Мати народжує дитину, співає їй колискові пісні, вчить добра і любові. Раніше був звичай, коли мати на щастя дарувала своїм дітям рушник, цей рушник залишався у дітей і переходив до внуків, як згадка про своїх батьків. А ще дарували вишиту сорочку, щоб життя було кращим. Дітки, цінуйте, любіть, поважайте свою родину. Завжди піклуйтеся про рідних, допомагайте їм. Будьте щасливі ви і вся ваша родина. Дякую вам за увагу. До побачення!